Хоч спортивна олімпіада і для найменших, сьогодні тут все по-дорослому. Комплекти медалей, п'єдестал, уболівальники. Як справжні олімпійці, перед змаганнями дітвора хвилюється. Та головне, кажуть педагоги та батьки, до спортивного заходу діти і самі долучились залюбки.
Естафета, переливання води, прыжки у мішках і в футбол поіграють. Вони дуже активно долучаються, їм це дуже подобається.
Дитячу олімпіаду на Ракошинському стадіоні організували до Дня села. Цьогоріч населеному пункту виповнюється 682 роки.
У нас на території села є 5 садочків і школа-сад Чопівська. Всі 6 закладів беруть участь. Ми будемо намагатися чим більше проводити таких змагань і серед дошкільнят, можливо, в майбутньому і серед шкіл запрактикуємо такі заходи. Я рахую, що треба забирати дітей з вулиці, щоб вони були на стадіонах, на майданчиках, в спортивних залах.
Вихованці дошкільних навчальних закладів Ракошина та найближчих сіл, як справжні спортсмени, боролись за перемогу не лише для себе, а перш за все своєї команди.
Це надзвичайно важливо. Вони почувають себе дорослими, тому що у нас батько спортсмен і взагалі наше Ракошино таке спортивне село. І тому, в принципі, діти бачать змагання дорослих і вони наслідують їх.
Долучати дітей до спорту важливо з самого дитинства, а такі змагання розвивають у малечі потрібні якості та підвищують інтерес до фізичної культури.
Ми їх змалку залучаємо до таких спортивних свят, спортивних розваг різних. Ми проводимо в дитячих садках, особливо під час оздоровчого періоду ми їх залучаємо до різних форм спортивно-масової роботи. Кожна дитинка, вони з таким азартом, з таким задоволенням сьогодні йшли. Ранком швиденько вдома прокидалися: "Мамо, веди мене в садочок", тому щоб не запізнилися на це спортивний такий захід.
Краща команда отримала головну нагороду – медаль найвищого гатунку. На першу сходинку п'єдесталу стали вихованці ДНЗ села Руське. Однак без подарунків та позитивних вражень не залишився жоден учасник змагань.